Усіх вітаю! Хочете приготувати щось оригінальне та швидке? Дивіться це відео до кінця. Беремо рисовий папер та нарізаємо на чотири частини. Хрусткі закуски з рисового паперу – це ідеальний варіант для перекусу або святкового столу. Відправляємо на розігріту сковорідку. Такі об'ємні, легкі та хрусткі. Нарізаємо огірок. Пересипаємо у миску. Нарізаємо будь-яку червону рибу. Нарізаємо крабові палички. Висипаємо до нашого салату. Додаємо м'який сир та все дуже добре перемішати. Салат викладаємо на рисовий папір. Дуже гарно виглядає та це неймовірно смачно. Підписуйтесь на канал, ваша підтримка допомагає створювати ще більше цікавих рецептів. Усім смачного!